В ніч на 9 жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог масово атакував Одещину ударними безпілотниками. Унаслідок атаки виникли пожежі в двох приватних будинках, адміністративній будівлі АЗС та порту. Ще 4 приватних будинки пошкоджено. В порту зайнялися контейнери з рослинною олією та дерев'яними палетами. За попередньою інформацією, постраждали 5 людей, повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено 87 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1020 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 1 мільйон 119 тисяч військовослужбовців.
Минулого тижня ми прийняли постанову Кабінету міністрів України. Сьогодні вона на цьому тижні опублікована. З 1 жовтня ми вводимо окремий зарплатний проект для стаціонарної медичної допомоги. Зараз ми доплачуємо за кожного лікаря, який є в штаті, тут в лікарні, умовно, і в кожній стаціонарній, плюс 12 тисяч. Умовно, ми моделюємо, що якщо платили 28, даємо 12, то можна платити 40 з нарахуванням. За кожну медсестру і молодший медичний працівник плюс 9. Санітарочкам також 18. Тобто ми доплачуємо ще плюс 50% фонду заробітної плати для лікарні. Оці гроші, які ми даємо, вони виключно на заробітну плату. Ви звітуєте про прийняті рішення, куди, як ви розплатили в Національній службі здоров'я України. І рано чи пізно приходить аудитслужба, перепровіряє, як воно відбувалося. Тому що ці ендопротези гроші виділені. Гарно зроблено. Візуально гарно. Змінюється внутрішня лікарня якраз. На наступний рік забюджетовано. А то вже будемо вирішити, нам треба буде стільки є. Ну, питання в тому, якщо ми поставили 600 чи 700, треба було 800 на мільйон 800. У нас є 9 мільярдів. 9.
Ми виконували бойові завдання на Бахмутському напрямку, а це після штурму вже ми відбили ворожі позиції. І потрібно забрати було трьох хлопців своїх. І ми натрапили на протипіхотну міну, яка відразу відірвала мені ліву ногу, а праву вже ампутували в лікарні. Мене перевели до реабілітаційного центру у Львів. Я побачив багато хлопців з ампутаціями, побачив, що я не один такий, перевівся у Київ, запротезувався остеінтегративно. Після поранення я зрозумів, що фізично я на свою роботу, яким я займався до поранення, я не можу фізично повернутися. Мені допомогли відкрити цю кав'ярню. У мене працює військовий після поранення, саме хлопчик без ноги, і дівчина в його на заміні. У нас тут на полицях є протези, як виглядає класичне протезування, протези ніг, протези рук. Ця кав'ярня створена, щоб більше розуміли про наш центр, що, знаєте, більше людям якось доносити, що в Україні війна, що втрачені кінцівки. Багато пропозицій було виїхати за кордон саме під час поранення. Я виїжджати не збираюся, потрібно більше розвивати цю державу потрібно, бо молодь – це, я не знаю, це цвіт нації, і потрібно комусь стати потім на заміну, і щоб була ця гідна заміна.
Працівники ДБР повідомили про підозру керівнику самостійного структурного підрозділу Державної служби геології та надр України. Посадовця підозрюють в участі у злочинній організації, яка займалася незаконним видобутком бурштину на території Рівненської області. У травні працівники ДБР спільно з СБУ провели масштабну спецоперацію з викриття організованої групи, яка незаконно видобувала та продавала за кордон бурштин у Рівненській області. Через самовільне користування надрами держава зазнала збитків на понад 354 мільйона гривень. Під час слідства з'ясувалося, що до діяльності організації був залучений і чиновник Держгеонадр. Він консультував під час вибору ділянок для видобутку, супроводжував процес купівлі та оформлення спецдозволів на розробку, готував документи від імені приватної фірми, організовував співпрацю з проєктними організаціями, щоб надати незаконній діяльності ознак законності, і постійно консультував учасників злочинної організації щодо оформлення звітів і документів. Слідчі ДБР повідомили чиновнику про підозру в участі у злочинній організації, пособництві, вчиненні злочину організованою групою та незаконному видобуванні корисних копалин загальнодержавного значення. Санкції статей передбачають до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Планується подання клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Ми очікуємо нових вражень, випробувати себе і гарно провести час.
Крутих емоцій чекаємо.
Сподіваюсь здобути нових гарних навичок.
Нових вражень, розуміння приблизного, принаймні, як відбуваються процеси, власне, під час виконання якихось бойових завдань і, в принципі, як військової підготовки, тому що я це бачила тільки в теорії, а хочеться якось наблизитись.
Дуже позитивних і файних емоцій. Мені дуже подобається вся така темка, тому.
Дивіться, абрикоски, я не знаю, де ви програли і кому в карти, що ви сюди попали на один день. Ніяких нахрен телефонів. Усі переміщення між навчальними точками відбуваються легкою трусцьою.
До бою! До бою! Автомат, вот такое положение.
Це дробовик М26, це дробовик Хасан. Це дробовик.
Думаю, що втекли.
Я думаю, що навряд. Ну, ми дуже старались.
Як думаєте, ви втекли від дрона?
Слабенько, <laughs> я не впевнена.
50-50. Якщо повезе. Зв'язок обірветься, дрон упаде.
Мега багато інформації. Розумію, що військова служба – це для дуже фізично підготовлених людей.
Це було трохи страшно, воно голосно, зразу вухо заклало. Ну, радість була, що я попадаю у щось.
В принципі, очікування справдились нелегко, поблажок не дають. Емоції зашкалюють, мені подобається. Тим паче, що до цього ніколи не стріляла.
Мені сподобалося керувати дронами, хоча це треба дійсно довго над цим працювати і здобувати навички. Також мені сподобалось стріляти. Можливо, колись би я спробувала себе снайпером. Ну і взагалі подивитися, як це зсередини, бо по-різному населення трактує стосовно підготовки, а тут на власні очі ось я побачила, як це все відбувається, і це дійсно дуже круто.
У вас сьогодні день був лайтовий. Хотів би від себе особисто попросити, щоб ви на своїх місцях, кожен на своїй роботі, в своєму дворі, в магазині з подружкою-продавчинею, доносили в маси, як нелегко бути військовослужбовцем.
Коін називається. Півмісяця безкоштовного Black Shiva. Займаєтеся? Все. Вітаю.
Я отримала більше позитиву і знань, і досвіду якогось трішечки, ніж я сподівалася.
Сьогодні я побувала на цьому мероприятті, мені дуже сподобалось, враження у мене дуже позитивні. Було тяжко, не приховую, воно того стоїло. Болючих ног завтра буде боліти спина, але воно того стоїло. Однозначно.
Мені надзвичайно сподобалося. І очікування у мене були хороші, а вийшло просто чудово. Мені дуже сподобалося стріляти. От снайпером було б класно. Відчувається і серйозність, і дисципліна, і почуття гумору, яке дуже необхідне. Просто надзвичайно високої моральної якості люди.
Важко, дуже важко, але водночас, ну, розумієш, наскільки цінні зараз наші військові. Ну, я недооцінювала. Я сьогодні зрозуміла, що це дійсно важкий труд.
У Центрі позашкільної освіти для дітей та молоді відбулася 9-та обласна виставка-конкурс «Стендове моделювання», де зібралися юні майстри, які представили свої роботи у різних номінаціях. 55 учасників із Житомирської, Коростишівської, Новогуйвинської, Тетерівської та Бердичівської територіальних громад презентували свої моделі у 11 номінаціях.
Це той вид гуртка для закладів позашкільної освіти, який має свою унікальність і дуже важливість в підготуванні даних робіт. Тому що ті проекти, які сьогодні представлені у різних номінацій, вони є надзвичайно складними і потребують дуже багато часового вкладення ресурсу саме як дитячого, так і керівника. Тому що це копії модельок тих видів транспорту, які взагалі існують в світі. Сьогодні ми маємо нову номінацію – це Збройні сили України. Це теж ті види транспорту, які сьогодні беруть участь у війні.
На жаль, і бачимо популяризацію цієї номінації також серед наших учасників.
У номінації «Флот» свою роботу представив 13-річний В'ячеслав Тарасюк із Коростишівської територіальної громади. Юний моделіст продемонстрував модель старогрецького човна «Арго», над створенням якого працював 1,5 року.
Це модель галери Арго, воно в 14 столітті до нашої ери плило за Золотим Руном через Егейське море, через протоку Босфор і до Чорного моря. Спочатку я строїв ось це все, а потім засовував ось це глечики, воно зроблене із пластику, а потім дороблював ось цим і нитками.
У номінації «Діорами» Даниїл Костроба, представник Новогуйвинської територіальної громади, презентував роботу «Привид Києва на варті неба».
Цю діараму ми робили всією командою. 2 роки приблизно. Майже 3. Перше, те, що ми почали робити, це заготовку, оцю цей дерев'яну. Далі ми взяли, профарбували оце, наклеїли плити, почали робити машини поетапно, кожну. Робили МіГ, ВАЗ 131, Урал-43, Хаммер. Робили фігурки пілота та технічного складу. Потім вже дороблювали, приклеювали в самому кінці приклеїли вже траву. Найважчим, як я думаю, було найважче для нас, це було машини робити всі. Найважче. А найлегше це профарбувати стоянку техніки.
Також із Новогуйвинської громади до Житомира приїхав Ілля Приходько із моделлю українського бронеавтомобіля «Козак-2», яку представив у номінації «Збройні сили України».
Я цю модель створив півроку приблизно. Створив я її, тому що вона, ну, нагадує про Збройних сил України, наших захисників, які нас захищають. Тому я створив цю модель. Да, було дуже важко створити салон, там всі такі маленькі деталі, треба було їх склеїти, щоб нічого не зламалося. Перше робилася подвіска, потім наклеїлися ці двері, капот, а далі вже салон. Очікування, звісно, що я виграю, і те, що це класно.
Оцінювали учасників у двох етапах. Спочатку судді оцінювали кожну модель, а далі моделісти захищали свої роботи.
Кожна модель, яка тут представлена, це 100-бальний рейтинг. Із них 80 балів – це працюють, власне, сама оцінка працює судді, і 20 балів – це захист. Тобто дитина виступає, розповідає щось там про ту чи іншу модель, свою роботу. Наприклад, в свій час на республіканській виставці, якщо Геометрія на 1% відрізняється на моделі і на прототипу, така модель знімалася із змагань. Ну, зараз дещо демократичніше, але звертається увага на різні підкритерії. Наприклад, внутрішній стан, кабіна або там бронелюки якісь, зовнішні, фарбування, деталювання, в тому числі і власна доробка.
Переможці конкурсу представлятимуть Житомирську область на всеукраїнському етапі конкурсу у місті Кропивницькому. На Житомирщині відбулися змагання серед бійців ДСНС регіону «Краща ланка газодимозахисної служби» та «Кращий газодимозахисник». За звання найкращих в області змагалися понад 150 учасників та 31 команда.
Розумію, які передстартові хвилювання. Декілька разів сам приймав участь в подібних змаганнях, будучи начальником караулу. Це дійсно емоції незабуваємі. Через роки вони згадуються і згадуються так щиро, добро. Є можливість зустрітися, поспілкуватися. Підрозділи, які розташовані на інших, скажімо так, кордонах нашої області, вони саме на таких заходах зустрічаються, обмінюються досвідом, обмінюються якимись позитивними емоціями. Хочу побажати всім чесної боротьби, гарного, дійсно гарного настрою, дотримуватись всіх правил безпеки обов'язково. Ну і хай переможе найсильніший.
Призерів визначали у два етапи. Кращого газодимозахисника визначали під час індивідуальних вправ. У бойовому спорядженні рятувальники підіймалися на третій поверх навчальної вежі, виконували силові завдання, долали смугу перешкод і евакуйовували потерпілого. На другому етапі команди з чотирьох учасників працювали в умовах непридатного для дихання середовища, проходили психологічну смугу перешкод та рятували потерпілого з небезпечної зони. Вп'яте бере участь у змаганнях рятувальник Сергій Ярко. Щоразу чоловік намагається досягти все кращих результатів.
Ну, звісно, важко. Кожного разу важко, але кожного разу цікаво і заряджаєшся на роботу.
Закінчився дев'ятий забіг. На старт запрошуються учасники 10-го забігу.
Ти задоволений своїм результатом?
Перша доріжка, п'ята ДПРЧ, місто Андрушівка.
Завжди хочеться краще, але непогано.
Просимо на п'єдестал.
За результатами змагань у номінації «Кращий газодимозахисник» перемогу здобув представник аварійно-рятувальної частини з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій Руслан Петрик. У другому етапі змагань в номінації «Краща ланка газодимозахисної служби» перемогли вогнеборці 26-ї ДПРЧ селища Романів.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 10 жовтня максимальна температура вдень плюс 13, вночі плюс 9, вологість повітря 87%, вітер східний зі швидкістю 2,8 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.